Поступово змінюється те, що люди вважають перемогою. Якщо на початку війни були дуже оптимістичні такі уявлення про те, що може бути нашою перемогою, і для незначної частини людей це був просто розпад Росії після першого року успіхів і особливо після проблем з контрнаступом у 23-му році, який дуже очікували і думали, що це буде повна перемога, як це було під час звільнення багатьох територій вже захоплених Росією. Люди почали більш прагматично до цього ставитися. І є широкий спектр того, що вважають перемогою. Ми просто взяли такий інтегральний показник, що є перемогою в тому, як люди це розуміють. Тому що частина дійсно десь, можливо, відсотків 4 вірить в те, що кінець кінцем Росія розвалиться. Частина вважає перемогою, коли будуть звільнені всі території у кордонах 91-го року, а частина у кордонах 22-го року. Але все більша частина вважає перемогою відстоювання незалежності України навіть в тих кордонах, які ми маємо зараз.